Вітаю, це Капрі News, найактуальніші новини регіону. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні ми з колегами підготували для вас наступні теми. Без гуманітарки просто не виживуть. Мешканці Авдіївської промзони отримали речі першої необхідності.
Наша промка, яка вже тримається дев'ять років. Ну, там е, мешкають біля дев'яноста людей. Ми зараз довеземо їм гуманітарну допомогу.
п'ять і два мільйона гривень з міського бюджету. У Покровську триває ремонт дороги по вулиці Європейська. Безоплатна правова допомога для мешканців Покровської громади. Хто та де її може отримати?
Ми надаємо юридичну допомогу, це наш, скажімо так, основний компонент тут буде. І також ми будемо надавати людям грошову допомогу.
На Донеччині триває евакуація мирного населення у більш безпечні регіони.
<laughs> Потому что уже надоело слушать всю эту музыку, прилеты, отлеты.
другого вересня в Україні відзначається День нотаріату.
Хочу поздоровити всіх своїх колег з професійним святом, побажати якнайшвидшого миру.
Нова пора року – нові ціни. Скільки коштують фрукти та овочі на ринках Покровська?
Борщевой, то есть капуста, картошка, буряк, лук, все семнадцать. Все подешевело, в принципе.
Наш інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Протягом доби ворог завдав двадцять чотири удари по цивільному населенню. Окупанти били із З Р К С триста, Р С З В «Смерч», «Град», артилерії, танків, мінометів. Гучно було в п'ятнадцяти населених пунктах, містах Авдіївка, Часів Яр, селищах Велика Новосілка, Зарічне, Райське, Щербинівка, селах Мемрик, Мирне, Неліпівка, Новокалинове, Новоукраїнка, Урожайне, Успенівка, Шахтарське, Шевченко. Пошкоджено тридцять один цивільний об'єкт, сім житлових будинків, сільськогосподарське підприємство, олійний цех, будівля релігійної організації, двадцять гаражів, електромережі. Мирне Слов'янської Т Г росіяни атакували чотирма ракетами С триста, вбили цивільну особу. Пошкоджено адмінбудівля сільськогосподарського підприємства, олійний цех і багатоквартирний будинок. Зарічне російські війська атакували з градів, поранено людину. У Часовому Яру після обстрілу горів багатоквартирний будинок. Також руйнувань зазнали двадцять гаражів, два приватних будинки зруйновано в Щербинівці та два у Великій Новосілці. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження. Мешканці Авдіївської промзони отримали речі першої необхідності. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Авдіївська промзона. Тут сьогодні мешкає близько дев'яноста людей, попри те, що лінія фронту починається за п'ятсот метрів від жилих будинків. Абсолютно усі помешкання тут зазнали руйнувань, чийсь будинок постраждав менше, а хтось уже більше року живе в руїнах.
Все остальные кто куда у- разъехались.
А мы решили.
Ну ви не хочете, вам не пропонують виїхати?
Да все время так и мне говорили, и все. А куда уже в таком возрасте ехать? Здесь и бабушки, и дедушки родились, и родители.
Зараз ми їдемо в так звану стару частину міста Авдіївка. Це приватний сектор. Е, На окраїні міста знаходиться, там е, неподалік так звана промзона, наша промка, яка вже тримається дев'ять років. Ну, там е, мешкають біля дев'яноста людей. Ми зараз довеземо їм гуманітарну допомогу прямо на адресу.
Я жил по Ясиноватскому, пятьдесят три.
Выше туда, промки,
Да, там это разбомбили, и это я у дочки живу.
У дочки, да?
А что у вас там?
У вас же ранение было, да?
Два было. Один раз на растяжку попал.
Два было. Угу.
Вот это вот тут у него все. И осколок у легких. Второй раз у ногу.
Мешканці кажуть, без гуманітарної допомоги вони не виживуть, адже навіть простий похід за водою може бути останнім.
Генератором набирают воду, качают и набираем водичку.
Думаете, нужна здесь людям гуманитарная помощь?
Конечно.
Почему?
Потому что без гуманитарной помощи, я думаю, что тут люди не выживут.
У Авдіївці мешканці піклуються не лише про себе, а й про тваринок, які залишилися у зруйнованій багатоповерхівці.
Да котиков потрібно. У нас сколько? Пять кошек, да? И котенок.
Сьогодні ми розвезли гуманітарку, багато людей не збирали, все як завжди, для того, щоб не наражати людей на небезпеку.
Поліцейські кажуть, доставляти гуманітарну допомогу будуть і надалі, адже розуміють, що це єдиний шанс для мешканців, що лишаються на прифронтових територіях, дожити до наступного ранку.
Детально доповіла представнику Р Ф про місця зосередження техніки З С У. Колишня посадовиця Донецької залізниці з Покровського району проведе вісім років за ґратами. Прокурори у суді довели, що у березні дві тисячі двадцять другого року начальниця однієї зі станцій Донецької залізниці через меседжер Телеграм у своєму телефоні передавала відомості про розташування особового складу Збройних сил України на території регіону. Попри беззаперечні докази, надані стороною обвинувачення, жінка не визнала своєї провини в інкримінованому злочині. Суд повністю підтримав принципову правову позицію прокуратури і визнав підсудну винною, призначивши їй вісім років позбавлення волі. У Покровську триває ремонт дороги по вулиці Європейська.
У Покровську тривають роботи з ремонту найпроблемніших доріг громади. Зокрема, вже декілька днів працівники підрядної організації виконують роботи з фрезерування старого асфальтного покриття по вулиці Європейська.
Нагадаємо, ремонт цієї дороги виконується у дві черги. Перший договір із підрядною організацією «Агропромбуд» з Покровська було укладено у травні поточного року. Його вартість склала один мільйон чотириста двадцять одну тисячу гривень. Тоді було відремонтовано понад триста квадратних метрів. Завершити роботи фірма мала до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. Другий договір житлово-комунальний відділ Покровської міської ради уклав двадцять восьмого серпня з ТОВ «Славдострой» із Слов'янська. Вартість договору складає три мільйона вісімсот двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять шість гривень. За ці гроші підрядник має виконати ремонт дороги по вулиці Європейська від вулиці Пирогова до вулиці Захисників України. Строк виконання робіт згідно документації до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Таким чином, на ремонт дороги по вулиці Європейська у дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету витратять п'ять і два мільйона гривень. Як вже зазначалося раніше, підрядна організація вже декілька днів виконує роботи з фрезерування старого асфальту. На час проведення робіт частина дороги по вулиці Європейська була перекрита, тож водіям необхідно враховувати цей факт при плануванні своїх поїздок.
Сьогодні, першого вересня, для учнів Покровської громади перший дзвоник пролунав в онлайн-форматі. Його почули з екранів гаджетів сім тисяч дев'ятсот сорок шість учнів дев'ятнадцяти закладів загальної середньої освіти. Серед них головні гості свята – першокласники. Попри повномасштабне військове вторгнення Р Ф, кількість першачків в громаді навіть збільшилась. Сьогодні їх п'ятсот сімдесят чотири. Мешканці Покровська та внутрішньо переміщені особи отримали безкоштовні юридичні консультації. Детальніше дивіться у сюжеті моїх колег.
Сьогодні, першого вересня, юристи одного з благодійних фондів провели безкоштовні юридичні консультації для мешканців Покровська та внутрішньо переміщених осіб.
Я хочу сказати, що ми взагалі-то повернулися в Донецьку область, і ми дуже раді цьому, тому що раніше у нас офіс вже був у Слов'янську, але через те, що е, воєнні дії були дуже активними, так ми не могли там е, тримати наших людей, персонал я маю на увазі, і е, офіс був релокований в інші регіони. Але зараз ми повернулися, сподіваюся, на надовго, <laughs> да, тому що ми е, знаємо, що людям тут, е, в Донецькій області, дуже потрібна допомога.
Рятуючись від бойових дій, люди залишаються без житла та найнеобхідніших речей, часто й без документів. Вони розгублені, не знають, куди йти та з чого почати. Відтак сьогодні першочерговим завданням юристів є координація громадян та надання чітких алгоритмів вирішення їхніх правових проблем.
Хату розбили, документів немає.
Вже півтора року, вже хата пропала, що там нічого. Ні, я ж у Доброполі квартиру знімаю. Чоловік помер недавно.
До юристів люди звертаються з різними питаннями.
Компенсація за зруйноване майно, це відновлення документів, паспортів, паспортів, тобто відновлення документів на житло, на будинок, право власності, таке інше. Це самі такі найпоширеніші, найпоширеніші питання у нас. Ми приймаємо внутрішньопереміщених осіб, осіб без громадянства, біженців і постраждале населення.
Як кажуть юристи, у мешканців, які прийшли на прийом, виникають питання не лише щодо оформлення соціальної допомоги, але й щодо оформлення пенсії, спадщини тощо.
Зверталась е, по поводу пенсії мужа, ну йому вже как би положено, а виходить, ну як відмовили у пенсійному фонді. І роз'яснили, от юрист роз'яснив дуже добре, і ми все зрозуміли, що нам робити далі.
Я два з половиною роки вже оце в тяжбах в цих з пенсійним фондом. І при тому, що в мене вже набагато більше стажу, аніж повинно було бути на момент, коли я повинен буду вийти на пенсію. І ніяк не можу, вже є рішення суду в мою пользу. Пенсійний фонд, він, у нього, мабуть, він там по другим законам існує. Я не знаю, в общем, оце хочу запитати, що мені робити.
Воєнні дії в Україні створили нові виклики і для роботи юристів. Вони дбають не лише про якість правової допомоги, а й намагаються надати всіляку підтримку.
Ми надаємо юридичну допомогу, це наш, е, скажімо так, основний компонент тут буде. І також ми будемо надавати людям е, грошову допомогу. Все це буде, ну, здійснюється і буде здійснюватися за підтримки Агентства О О Н у справах біженців.
Плануємо ще робити виїзди, ну, тому що запитів дуже багато. Ми відчуваємо це і по Покровській громаді, і бачимо по людям, що є такі, ну, питання актуальні, особливо ті, хто постраждав після прильотів, ті, хто постраждав після вибухів. Є і люди, які там мають поранення, тобто переоформлення групи інвалідності і таке інше.
Звернутися за безоплатною правовою допомогою можна і за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто, нуль шістдесят вісім п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто, нуль дев'яносто три п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто.
Уже з першого вересня дві тисячі двадцять третього року деякі внутрішньо переміщені особи залишаться без грошової допомоги. Зокрема, виплати не отримують В П О, які з моменту ухвалення постанови придбали нове авто, яке було випущено менше ніж п'ять років тому. Придбали земельну ділянку, квартиру чи будинок на суму понад сто тисяч гривень. Мають на депозитному або банківському рахунку понад сто тисяч гривень.
Придбали банківські метали та іноземну валюту на суму понад сто тисяч гривень. Мають у власності житло площею понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів на одного члена сім'ї, якщо воно розташовано на територіях, де не ведуться активні бойові дії або вони не окуповані. Тим, хто не отримуватиме виплати через майнові обмеження, про їхнє скасування буде повідомлено додатково. На Донеччині триває евакуація мирного населення у більш безпечні регіони. З тими, хто вимушений виїжджати у пошуках кращого життя, поспілкувалася знімальна група телебачення Капрі.
Через активні бойові дії все більше і більше мешканців Донеччини покидають рідний край, аби врятувати своє життя. Сьогодні, першого вересня, з Покровська відправився черговий евакуаційний потяг до Львова. Мешканці області кажуть, виїжджають, адже терпіти безкінечні обстріли стало вже неможливо. Микола Іванович з Краматорська каже, евакуюється, бо терміново потрібна операція на очі, адже зараз чоловік не бачить взагалі нічого.
Краматорска. Ну, а что делать? Я насчет зрения. Да, предложили мне это в Киев, а там в Киеве врачи, вроде бы как операцию сделать.
Хто до родичів, хто до знайомих, а дехто просто хоче якнайшвидше опинитися у безпеці.
С Краматорска до Каменского, <laughs> потому что уже надоело слушать всю эту музыку, прилеты, отлеты. Ну, потому что квартира целая была, а сейчас стекол нету, я и выезжаю.
А, Львов с Покровска. Вообще вывозим детей. Мы были на эвакуации, у нас умерла бабушка, и мы вернулись обратно. Но мы туда-сюда ездим.
Звали, решились вы- выезжать вот сейчас. Ну, уже пока там, там будем смотреть уже.
С Константиновки Донецкой области в Белую Церковь, Киевскую область, к сестре еду. Садик нужен ребенку, туда-сюда школа. До этого как-то еще терпимо было, но уже все, уже дальше терпеть некуда.
Зауважимо, у Мінреінтеграції повідомили, що за рік у межах обов'язкової евакуації з Донецької області до безпечних регіонів перемістилися понад вісімдесят сім тисяч українців. Волонтери роблять все від них залежне, аби допомогти евакуюватися. Богдан сьогодні вивозить родину із Сіверська.
Сьогодні евакуюємо людей з Сіверська, маму та його її сина. Самі вони з Соледару, але рік тому переїхали до Сіверську, і сьогодні вже крайній такий, крайній момент, коли вони наважилися виїхати.
Волонтер каже, кожен евакуаційний рейс як останній, адже ніхто не знає, у який момент полетять ворожі ракети.
З нами зв'язуються люди доволі різними шляхами, через військових, через сусіди або якось виходять на зв'язок. Беремо заявки, виїжджаємо на евакуацію, забираємо людей. Все по-різному відбувається. Колись дуже тихо, колись гучно.
Забираємо людей, привозимо їх на потяг або до шелтеру, дивлячись, кому куди треба.
Кожен, хто сьогодні евакуювався, мріє, що колись повернеться до рідної домівки, а поки шукає прихистку у більш безпечному регіоні України. Якщо ви або ваші близькі потребують евакуації, телефонуйте до контакт-центру за номером нуль вісімсот триста сто один.
З початку дві тисячі двадцять третього року на блокпостах Донецької області перевірено понад триста тисяч осіб і понад сто сорок дев'ять тисяч транспортних засобів. Поліцейські задокументували дев'яносто дев'ять фактів незаконного обігу зброї та боєприпасів, сто дев'яносто два факти незаконного перевезення наркотичних речовин. Виявлено сто двадцять п'ять осіб, ймовірно причетних до незаконних збройних формувань, та дев'ятнадцять безвісно зниклих громадян. Затримано шістдесят п'ять розшукуваних правопорушників. другого вересня в Україні відзначається День нотаріату.
В Україні практично всі професії святкують професійне свято. Люди, які задіяні в тій чи іншій професії, ще раз підкреслюють важливість своєї справи і внесок, який вони роблять для суспільства. Є таке свято і у нотаріусів – День нотаріату, який відзначають в Україні другого вересня.
На жаль, в цьому році настрій не святковий, а у зв'язку з військовим станом, але все одно я хочу поздоровити всіх своїх колег з професійним святом, побажати якнайшвидшого миру, щоб ми всі повернулися до нормальної роботи, яка приносить задоволення, нарешті перестали чогось боятися. Здоров'я, миру і професійної наснаги.
Нотаріальна діяльність відіграє важливу роль у розвитку правової держави, сприянні громадянам, підприємствам, установам та організаціям у здійсненні їхніх прав та захисті законних інтересів.
Зараз нотаріуси, як і вся країна, насамперед допомагає нашій скорішій перемогі, да, да, нашим Збройним силам, тому ми в першу чергу і, і без черги обслуговуємо військових, які знаходяться в нашому регіоні, які також потребують, тому що життя не зупиняється, і військові, як кожна людина, потребує якихось документів нотаріальних, то доручення, то якихось заяв. Тому в першу чергу ми допомагаємо військовому і також не забуваємо наш, наших громадян.
Робота нотаріусів в умовах воєнного часу теж зазнала змін. Тривалий час у Донецькій області не працювали реєстри і нотаріальні послуги не надавалися. Наразі вони працюють в звичному режимі.
На сьогоднішній день всі реєстри Міністерства юстиції працюють в звичному режимі.
Реєстр довіреностей, реєстр нерухомого майна, спадковий реєстр.
Як говорить пані Марина, наразі люди найчастіше звертаються з таких питань.
Відкриваємо спадкові справи, оформлюємо довіреності, договори відчуження нерухомості або ну, будь-які, будь-які питання, які, з якими звертаються до нас громадяни, ми завжди допомагаємо.
Напередодні свята ми приєднуємося до привітань на адресу всіх нотаріусів та їх помічників. Бажаємо їм здоров'я і виваженості, бездоганного професіоналізму та сімейного щастя.
На наступному тижні у вихідні за ініціативи Сергія Андрійченка планується провести безкоштовний тренінг з домедичної допомоги для мешканців міста Родинське. Всі бажаючі можуть записатися за номером нуль дев'яносто дев'ять чотириста один п'ятдесят сім сімдесят сім. Пам'ятайте, що кожна хвилина, кожна секунда нашого життя неповторна. Ми завжди повинні дорожити своїм життям та берегти його, особливо в реаліях сьогодення, коли ворог вбиває мирне населення та нищить міста і села України. Написав Сергій Андрійченко на своїй сторінці у соціальній мережі. Нова пора – нові ціни. Журналісти телебачення «Капрі» дізнавалися, скільки коштують фрукти та овочі на ринках Покровська.
Місяць серпень добіг кінця, а разом з ним і літо. Восени у людей багато турбот, багато роботи, адже осінь – це час збирання врожаю. Саме восени в садах дозріває багато фруктів – сливи, яблука, груші. На городі зріють овочі. За якою ціною їх можна придбати у Покровську, дізнавались журналісти телебачення «Капрі».
Борщевой, то есть капуста, картошка, буряк, лук, все семнадцать. Все подешевело, в принципе. Огурцы, помидор так и остался тридцать, сорок пять. Слива шестьдесят, тоже подешевело. Яблоко сорок пять, как и было, так и осталось. Пока не знаем вообще по ценам, будет оно дешеветь, нет.
По тридцять морква, перчик по двадцять п'ять, по тридцять. Потрошку беруть, потрошку, потому що кожен на сьогодні живе, та і все, а завтра Бог його знає.
Овочі з борщового набору для мешканців Покровська більш-менш доступні, кажуть продавці. А от вартість фруктів цього року висока, тому що на них низький урожай.
Моя слива стоит пятьдесят гривен, яблоки сорок. Почти нет яблок. Это так, это еще ранние, а поздние они какие-то и, и, по, и в парше, и а, а совсем, совсем мало. Помидоры хорошие. Ну, вот эти по сорок, а эти по тридцать. Все сами вырастили.
Думка мешканців, з якими журналісти поспілкувалися, різна. Одні кажуть, ціни доступні, інші – навпаки. Хтось вирощує власноруч.
Все хорошо, нормально.
Всі овочі дорогі, дуже.
Для нас, як переселенців, це, це дуже дорого.
Слива семьдесят пять гривен, ну как-то чересчур, поэтому я за такие деньги не покупаю. <laughs> Не знаю, с чем это связано, то, что Донецкая область сейчас затрудненные поставки или что, но я заметила рост цен.
Все на огороді вирощуємо. Дуже великий огород, тому вродила добре в цьому році.
Я свої вирощую, все своє. А у нас, слава богу, свое хозяйство, мы садим картошку, буряк, морковку, так что, слава богу, у нас свои. А по фруктам, по всему, конечно, цены очень м, большие, очень все дорого, конечно, но что сделаешь, на пенсию не проживешь сейчас. Если бы дети не помогали, конечно, прожить очень тяжело на пенсию.
Чи зменшиться вартість цін на сезонні продукти, чи навпаки стане дорожчою, покаже час.
А далі поговоримо про погоду на завтра, друге вересня. До вечора хмари, що панували у небі у Покровську, весь день заберуться геть. Без опадів температура повітря сягатиме від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше актуальної та корисної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бажаємо вам мирних та спокійних вихідних. На все добре.